Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У лісі на Волині загинув двадцятидев'ятирічний чоловік. Сирський направив перевірку до бригади, де військового карали прив'язуванням до хреста. Хлопець і дівчина влаштували два теракти у Харкові. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шістнадцятого грудня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Волинь вчергове сколихнула трагічна звістка. Обірвалося життя захисника Леоніда Мілашука. Про це повідомили в Підгайцівській громаді. Чин похорону служитимуть сімнадцятого грудня, орієнтовно о десятій тридцять, у церкві Покрови Пресвятої Богородиці села Крупа. Поховають захисника на сільському кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїнам. У Луцькому районі загинув лучанин, який на квадроциклі зіткнувся із деревом на лісовій дорозі. Як повідомили у поліції, смертельна Д Т П сталася у лісовому масиві поблизу села Звірів п'ятнадцятого грудня. Зазначають, що водію було двадцять дев'ять років. Він, ймовірно, не впорався з керуванням. За фактом летальної Д Т П слідчі розпочали кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. У неділю п'ятнадцятого грудня в Луцьку на проспекті Відродження з вікна другого поверху випав чоловік. Як повідомляє сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», чоловік у стані сильного алкогольного сп'яніння перебував у квартирі знайомого, у тому ж будинку, що проживає сам, та намагався відчинити двері квартири ззовні. Для цього він виліз на підвіконня вікна другого поверху та впав на бетонне покриття. тридцятичотирирічного постраждалого госпіталізували в обласну лікарню. У нього діагностували катаратравму, закриту черепно-мозкову травму, струс. Для чого зберігав і як хотів використати, невідомо. На Волині у помешканні сорокадворічного чоловіка виявили боєприпаси. Як повідомили у поліції, під час опрацювання виклику про домашнє насильство співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили за місцем проживання мешканця Луцького району два корпуси гранати еф один, шість запалів та майже чотири метри вогнетривкого шнура. На місце прибули спеціалісти вибухотехніки, слідчо-оперативна група. Виявлене вилучили. За вчинення чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. Слідство триває.
На Волині шістнадцятого грудня вирувала негода. У Луцькому районі вітер повалив на дорогу величезне дерево, яке частково перегородило рух автотранспорту. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Це сталося у понеділок, шістнадцятого грудня. В передобідню пору поблизу села Муравище Ківерцівської громади. Рятувальники за допомогою спеціального інструменту звільнили дорогу. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Уночі шістнадцятого грудня російські війська атакували Україну сорока дев'ятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками інших типів. двадцять сім ворожих дронів вдалося знищити. Ще дев'ятнадцять були локаційно втрачені. Про це повідомили у повітряних силах. Влучань не було зафіксовано. Інформації щодо руйнувань чи постраждалих не надходила. Повідомляється, що загарбники запускали дрони з районів російських міст Брянськ та Орьол. Окрім того, вранці у понеділок російські військові скинули з безпілотника вибухівку на магазин у місті Берислав Херсонської області, у результаті чого загинула жінка. Шокуючий скандал у війську. Журналісти «Української правди» опублікували матеріал, у якому покликаються на дані, які надав колишній офіцер відділення психологічної підтримки персоналу Тимофій Остафійчук, що тоді служив у двісті одинадцятій бригаді та займався внутрішньою перевіркою. Той розповів, що в бригаді били військових, якщо ті вживали алкоголь, але не платили гроші тим, хто виявив це. За його словами, знущаннями з бійців займався син начштабу бригади Валерія Пастуха і похресник комбрига Олега Побережнюка. Окрім того, у військових бригади вимагали гроші, погрожуючи, що їх можуть перевести у піхоту, де одразу, цитуємо, кинуть на м'ясо. А один із військових заявив, що як покарання за пияцтво його прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися. На ситуацію вже відреагував головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він наказав відправити до двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади сил підтримки комісію військової служби правопорядку. На час проведення перевірки командира військової частини відсторонено від виконання службових обов'язків за посадою. Ес Бе У та Нацполіція затримали неповнолітніх агентів ер еф, які підірвали вибухівки поблизу двох райвідділів поліції у Харкові. На щастя, внаслідок події ніхто не постраждав. Зловмисників взяли по гарячих слідах.
Ворожими агентами виявилися двоє п'ятнадцятирічних мешканців обласного центру – хлопець і дівчина. Окупанти завербували їх через телеграм-канали з пошуку легких грошей. Встановлено, що фігуранти діяли окремо один від одного і кожен виконував свій теракт, але за інструкцією спільного куратора з Р Ф. Кожен з фігурантів самостійно замаскував вибухові пристрої у пакетах та залишив їх у контейнерах для сміття поблизу відділень поліції. Також вони приховано встановили мобільні телефони, через які ворог здійснював дистанційну детонацію та фіксував на відео наслідки підривів. Незважаючи на юний вік фігурантів, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Правоохоронці заочно повідомили про підозру у воєнному злочині російському генералу Ігорю Кирилову, який наказав застосувати хімічну зброю проти Сил оборони України. Про це повідомляє Служба безпеки України. Слідство каже, що саме цей посадовець відповідальний за масове застосування рашистами забороненої хімічної зброї проти сил оборони на східному та південному фронтах України. За наказом Кирилова, ворог чотири тисячі вісімсот разів використовував хімічні боєприпаси. Це зафіксовані випадки від початку повномасштабного вторгнення. Йдеться про бойові гранати К один, які мають отруйні речовини подразнювальної дії. Переважно російські війська використовують боєприпаси з отруйними речовинами у вигляді скидів з Еф пі ві-дронів. При дії гранати з хімічним зарядом отруйні сполуки уражають слизові оболонки людини, насамперед очі та дихальні шляхи. Так росіяни хочуть, щоб українські бійці виходили з окопів під прямий вогонь. За час повномасштабного вторгнення понад дві тисячі українських військових отримали хімічні отруєння різного ступеня. Гранати передали до міжнародної організації із заборони хімічної зброї. І про дуже гарну новину. Нова українська крилата ракета «Пекло» пішла в серію. За останні три місяці компанія-виробник виготовила чималу кількість одиниць. Про це йдеться у матеріалі «Економічної правди». Зазначають, що контракти укладають ті самі підрозділи, що оперують далекобійними дронами. За останні три місяці компанія-розробник виготовила близько ста ракет і зараз нарощує спроможність виробництва. Тепер до новин світу. Євросоюз ухвалив п'ятнадцятий пакет санкцій у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Про це йдеться на сайті Ради Є С. Під санкції потрапили вісімдесят чотири фізичні та юридичні особи, п'ятдесят чотири людини та тридцять організацій. Зокрема, під санкціями опинилися військова частина, відповідальна за обстріл дитячої лікарні «Охматдит» у Києві. Топ-менеджери провідних компаній в енергетичному секторі Р Ф, люди, відповідальні за депортацію дітей, пропаганду та обхід санкцій, а також два високопосадовці К Н Д Р. Що стосується юридичних осіб, то Є С націлилась насамперед на російські оборонні компанії та судноплавні компанії, відповідальні за транспортування сирої нафти і нафтопродуктів морем, що забезпечують значні доходи російському уряду. Словацький президент Петер Пелегріні вважає, що мир в Україні може бути досягнутим лише шляхом компромісу, включно з територіальними втратами. Таку заяву він зробив в інтерв'ю словацькому телеканалу сі ті ві ар. Коли йдеться про мир, я вважаю, що потрібно зберігати реалізм. На сьогодні, ймовірно, ніхто в Європі серед розсудливих людей не вірить, що вдається досягти миру без якихось часткових територіальних втрат для України, заявив Пелегріні. Він також заявив, що його позиція базується на аналізі щоденних зведень про ситуацію на фронті. Пелегріні також закликав Україну та Росію якнайшвидше розпочати мирні переговори. Європейський Союз зобов'язався до дві тисячі тридцятого року побудувати групу супутників вартістю десять і шість мільярда євро. Це буде альтернатива супутників Starlink Ілона Маска. Так, блок матиме незалежне зашифроване підключення до інтернету. Про це повідомляє видання Bloomberg. Європейський Союз вже підписав контракт про початок роботи над багатоорбітальною мережею з двохсот дев'яноста супутників Айріс два. Там очікують, що вона обслуговуватиме європейські уряди та військових, а також приватних клієнтів. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.